Усім привіт! Сьогодні будемо робити моєчку машини Альфа Ромео 159 і наносити кераміку. Зможете кожен сам собі нанести. Собівартість там мінімальна, а буде кайфово. Крутий гідрофоб, захист від чим сиплять вам на зиму. Буде дуже-дуже просто. Єдина вимога від вас – гарно вимити автівочку і правильно нанести. Але в цьому відео я вам все поясню. Так що запрошую до перегляду. На першу фазу будемо pre-wash використовувати від FX Protect. Розводимо його 1 до 10. А на другу фазу будемо теж від FX Protect ось таку штуку виносити, наносити. Буде пахнути просто капець. Мені дуже подобається запах. Якоюсь свіжістю такою, як після бриття. Ну, бачите, по мені, я знаю. <laughs> Того покажу вам. Перша фаза. Пінник на 150. І починаємо першу фазу. Декілька хвилин вистоялись. Починаємо зараз змивати знизу вверх. Показую як. Ага, не вімкнув. <laughs>
It looks like you lost another one.
Друга фаза така, FX Protect. Її наливаємо на відерко грам 50 більше, ніж достатньо. І починаємо. Повздовжними рухами зверху вниз. Ясно? Вже змили другу фазу, підготовлюємо машинку, беремо айрон і беремо антибітум. Наносимо його. Можна одночасно навіть. Так, вже загнали машинку в бокс, продовжуємо. Витираємо після мийки, витираємо її, обезжирюємо перед керамікою. Можна спиртом, чим вам зручно. Ну, є спеціальні штуки. Пшикаємо.
Коротше, зараз вам покажу ніштячок, дуже крутий. Легке керамічне покриття, дуже легко наноситься. Два пшика, три. І починаємо розтирати. Спочатку розтираємо повздовж, вивертаємо фібру. Ось. Висухання дуже швидке. Звичайна вода. Пробуємо. Ось такий результат. Те, що вона до кінця не кристалізувалась, ось таке буде в тебе. Братан, пробуй. Ось такий результат. От і все. Нічого немає. Всім рекомендую.